О, це мені вже подобається. Я бачу, другий загін знає, перед ким він кланяється. Я Хасекі Хюррем Султан, законна дружина султана Сулеймана Хана, рабиня, привезена в Османський палац для продовження роду. Я хочу представити вам свого сина Мехмета. Це мій спадкоємець престолу Шехзаде, який завтра відправляється з Санджакбеєм у Манісу. І для того, щоб його відправити, потрібна бути велика гулянка. І ви повинні гарно затанцювати для мого Шехзаде. Що ви робите прямо зараз? На 10 балів гарно танцюєте.
Bios.az.
Eskiden bambaşkaydı, herkes tamdı, ben yarım. Boşluklar hep dolar, yalnızdı benim yanım. Bir gün aşka rastladım, sevdim, yeni başladım. Bir omuzun
Це мені вже подобається.
Ay, başımı yasladım.
О, отак от.
Gözüm kara, Oldum rengarenk.
Гарем Хюррем Султан.
Sararıp solar, biz hep rengarenk. Gözüm kara, kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her
Це найкраща гулянка у моєму гаремі.
Ben suysam bu ateş, ruhu var ruhuma eş. Griler hep düşmanım, kırmızılar bana kardeş. Dilimde o nameler, seviyorum demeler. Saçlarım hep boynunda, ay ne güzel kareler. Gözüm kara,
А тепер танець від дівчат, танець живота. Сюмбюль-ага оцінює. Дівчата танцюють по колу. По колу.
Хлопці цілують руку великої султанші. Перстень, подарований султаном Сулейманом після першого халвета. В заключення танок від хлопців. Хлопці, покажіть клас. Що, Мехмет, тобі не подобається? Ну, це танці для мене особисто я заказала. Давайте маршрутний лист.